Нічого не вдієш. І ось так нагору прокручуємо все. Витягли ниточку. Тепер далі, щоб нормально намотати, бачите, вона витяглася тут зсерединки. Нам цю нитку доведеться банально розпустити вручну. Ось цю. Бо якщо воно буде підтягувати і знову так смикати, то знову опиниться під шестеренками, а нам таке не треба. Так, трошечки відмотаємо. Метраж тут невеличкий, я вже бачу, що це буде просто як доповнення. Якусь частинку, або верхню частину, або нижню частину шкарпетки можна буде зв'язати таким чином. Але на повністю пару шкарпеток не вистачить цієї нитки. І вона штучна. По відчуттях вже видно, що вона є штучна. Бодік прокинувся. Ой, добре. Отже, друзі, на даному етапі нам треба все ж таки перемотувати цей моточок. Беремо нитку зсередини і перемотуємо.
Як воно гарно і швидко мотається, коли з моточка такого стабільного. Як воно із того рихлого моточка погано моталося. Так, тепер ось це розпускаємо гарненько. Це ось ці ниточки, які пішли під низ. Вони влаштували тут такі вузлики. Ну, то таке то буває. Рухаємося далі. О, воно так зачепилося вдало.